Я багато років підряд переробляла старі речі. Що означає переробляла? Взагалі я багато шила для себе, мені подобалося відрізнятися від інших, тому я завжди шукала свій унікальний стиль одягу. Але так як я вміла шити, то завжди нові цікаві образи для мене не складали ніякої абсолютно проблеми в цьому. Досить довго я переробляла старі речі, речі, які не ношу, які вже вийшли з моди, на новий манер. І я так захопилася цією думкою, що мені дуже це подобалося. Так подобалося, що я навіть не хотіла купувати нічого нового, лише переробляла старе. Мене це дуже тішило багато років, власне, що коли ти переробиш старе, тобі не треба купувати нового і завжди виглядаєш гарно і актуально. І я дуже рідко, дуже рідко купувала щось нове. Шити так, але купувати ні. І ось недавно я зрозуміла, що взагалі оце моє прагнення до переробки старих речей, це взагалі криється дуже далеко і глибоко в якійсь мірі навіть не любові до себе. Я пам'ятаю, коли моя бабуся говорила, що ми будемо робити з гімна цукерочку. І недавно я вирішила, що хватить вже, потрібно позбутися цього переконання, я зможу лише речі переробляти, і тоді вони мене будуть радувати. Це зовсім не про те, а про те, що наші старі установки деколи нам псують життя. Я не говорю про ці модні тренди зараз, що шиють речі там всього підряд. Я таким займалася вже дуже давно, років тому, коли це ще не було модним. Я говорю трошки про інше, про цю глибинну суть цього розуміння: краще зробити з гівна цукерочку, аніж придбати для себе щось нове, красиве і гарне. Тому з певного моменту я перестала переробляти старі речі, тому що я хочу чогось нового, гарного і цікавого.